Розділ 3. Нічний злодій. Глава 1. Коли всі птахи та звірі заснули міцним сном, з лісу вийшов лис Сміре. Щоночі Сміре виходив на полювання. І не переливки було тому, хто безтурботно засинав, не встигнувши забратися на високе дерево або сховатися у глибокій норі. М'якими, нечутними кроками підійшов лис Сміре до озера. Він давно вже вистежив зграю диких гусей і заздалегідь облизувався, думаючи про смачну гусятину. Але широка темна смуга води відділяла Сміре від диких гусей. Сміре стояв на березі і від злості клацав зубами. І раптом він помітив, що вітер поволі підганяє крижину до берега. «Ага, здобич усе таки моя», – посміхнувся Сміре і, сівши на задні лапи, терпляче чекав слушної миті. Він чекав годину, чекав 2 години, 3. Чорна смужка води між берегом і крижиною ставала дедалі вужчою. Ось до лиса донісся гусячий дух. Сміре проковтнув слину. З шелестінням і легким дзвоном крижина вдарилася об берег. Сміре приловчився і стрибнув на лід. Він підбирався до зграї так тихо, так обережно, що жодна птиця б не почула наближення ворога. Але стара Ака почула. Різкий її крик знявся над озером, розбудив гусей і підняв усю зграю в повітря. І все-таки Сміре встиг схопити одного гусака. Від крику Аки Кебнекайзе прокинувся й Мартін. Сильним змахом він розгорнув крила і стрімко злетів. А Нільс так само стрімко полетів униз. Він стукнувся об лід і розплющив очі. Спросоння Нільс навіть не зрозумів, де він і що з ним трапилося. І раптом він побачив лиса, що тікав із гусаком у зубах. Не вагаючись, Нільс кинувся навздогін. Бідний гусак, що потрапив у пащі Сміре, почув тупіт дерев'яних черевичків і, вигнувши шию, з боязкою надією озирнувся назад. То ось хто це, сумно подумав він. Отже, пропав я. Куди такому впоратися з лисом?
А Нільс геть забув, що лис, коли захоче, може розчавити його однією лапою. Він біг по п'ятах за нічним злодієм і твердив сам собі: "Тільки б наздогнати, тільки б наздогнати". Лис перестрибнув на берег. Нільс за ним. Лис кинувся до лісу, Нільс за ним. "Негайно відпусти гусака. Чуєш?" – закричав Нільс. "А то я тебе так відлупцюю, що й сам себе не впізнаєш". "Що це там пищить?" – здивувався Сміре. Він був цікавий, як усі лиси на світі, і тому зупинився і повернув морду. Спочатку він навіть нікого не побачив. Тільки коли Нільс підбіг ближче, Сміре роздивився свого страшного ворога. Лисові стало так смішно, що він ледь не упустив здобич. "Кажу ж тобі, віддай мого гусака", – кричав Нільс. Сміре поклав птицю на землю, притис передніми лапами і сказав: "То це твій гусак? Тим краще. Можеш помилуватися, як я з ним упораюся". "Цей рудий злодюга, здається, і за людину мене не вважає", – подумав Нільс і кинувся вперед. Обома руками він учепився за лисячий хвіст і смикнув, що було сили. Від несподіванки Сміре випустив гусака. Тільки на секунду, але й секунди вистачило. Не гаючи часу, гусак рванув угору. Він дуже хотів би допомогти Нільсові, але що ж він міг зробити? Одне крило у нього було зім'яте, з другого Сміре встиг повисмикувати пір'я. До того ж у темряві гусак майже нічого не бачив. Може, Ака Кебнекайзе що-небудь придумає. Треба швидше летіти до зграї. Не можна ж залишати Нільса в такій біді. І, важко змахуючи крильми, гусак полетів до озера. Нільс і Сміре подивилися йому услід. Один із радістю, другий зі злістю. "Що ж, – прошипів лис, – якщо гусак утік від мене, то тебе вже я не випущу. Проковтну, як муху". "Ну, це ми ще побачимо", – сказав Нільс і ще міцніше стис лисячий хвіст. І справді, зловити Нільса виявилось не так уже й просто. Сміре стрибнув управо, а хвіст занесло вліво. Сміре стрибнув уліво, а хвіст занесло вправо. Сміре кружляв, як дзига, але і хвіст кружляв разом із ним, а разом з хвостом і Нільс.
Спочатку Нільсові було навіть весело від цього шаленого танцю, але скоро руки у нього затерпли, а в очах замиготіло. Навколо Нільса здіймалися цілі хмари торішнього листя, його ударяло об коріння дерев, очі засипало землею. Ні, довго так не протриматися. Треба тікати. Нільс розтулив руки і випустив лисячий хвіст. І відразу, наче вихором, його відкинуло далеко убік і вдарило об товсту сосну. Не відчуваючи болю, Нільс став дертися на дерево. Вище, вище, і так без перепочинку, ледь не до самого вершечка. А Сміре нічого не бачив, усе кружляло і мигтіло в нього перед очима. І сам він веретеном кружляв на місці, розмітаючи хвостом сухе листя. «Годі тобі вже танцювати, можеш трошки перепочити», – крикнув йому зверху Нільс. Сміре став як укопаний і здивовано подивився на свій хвіст. На хвості вже нікого не було.